Колеги, сьогодні наш шеф-сомельє Максим розповів вам про преміальні вина. Моє завдання сьогодні вам смачно розповісти про класні вина, які мають свою нішу. Це вина з мінімальним вмістом алкоголю. В народі їх називають безалкогольними. Як це сталося, що вино стало безалкогольним? Є в світі за 2000 років придумали тільки дві основних технології. Перший метод – це коли випарюють алкоголь. Це в основному роблять молдавські виробники безалкогольних вин. І французи, і німці в більшості використовують технологію фільтрації зворотнього осмосу, коли в нас молекула алкоголю вона відфільтровується з допомогою спеціального фільтру. Сьогодні ми з вами розглянемо виробника Hans Baer і два сорти винограду. Сорт винограду Ріслінг, він дає в цьому вині мінімальну вміст алкоголю, як ми з вами зрозуміли, 0,5 вміст алкоголю. Відчуваються квіткові відтінки, відтінки такого лимонаду, трошечки трав'янисті нотки. Дуже приємне вино на Новий рік, воно дуже гарно буде поєднуватися якраз з різними салатами. Друге вино від виробника Hens Baer, це також у нас вино з мінімальним вмістом алкоголю, в народі безалкогольне. Тут буде відчуватися більше відтінків барбарису, а також відтінків таких лісних ягід. Дуже два класних вина підуть тим людям, які в новорічну ніч хочуть не споживати якісь алкогольні напої. Класні вина, тому раджу вам їх спробувати.